І до запитання від нашого слухача. Доброго вечора. Ви в ефірі. Як вас звати? Звідки ви? Слухаємо ваше запитання.
Добрий вечір, Анатолій Михайлович, Київ. У мене таке запитання. Я маю вже багато років і багато стажу. сорок років стажу і на пенсію вийшов у дев'яносто шостому році. Щось підвищення якесь пенсії світить мені чи ні?
Хочу е, сказати нашому слухачеві, що він потрапляє в ту категорію щасливчиків, які матимуть значно вищу пенсію після цього ухвалення законопроекту, якщо він буде ухвалений як закон.
Це з першого січня вісімнадцятого.
З першого, з першого жовтня навіть сімнадцятого року він отримає досить високі підняття пенсії, я думаю, що десь приблизно до тисячі гривень, а може навіть і вище трошки, оскільки у нього великий стаж, і він вийшов на пенсію давно, і не було осучаснення його пенсії з дванадцятого року.
Вау!
Можливо, він отримує зараз там півтори-дві тисячі, я думаю, що матиме тисячу або і тисячу з чимось гривень більше. Тобто це е, слухач з тої категорії, які найбільше виграють від цієї пенсійної реформи, так би мовити.
А давайте це узагальнений портрет намалюємо.
А
Хто виграє від цього законопроекту?
виграють в першу чергу ті, які мають великий стаж. А я нагадаю, що до двохтисячного, до дві тисячі четвертого року стаж страховий вважався трудовим стажем, тобто просто були записи в трудовій книжці, і вийшов на пенсію в, до дванадцятого року. Ці люди отримують найбільше підвищення, найбільший перерахунок з першого жовтня цього року.